Полуничний. Молодий однорічний кущик. Такий досить росленький. Вийшов на моєму виноградничку. Чекаю я його сигналочку невеличку. Залишив два пагона на ньому. Ну такий швидкий він. Ось уже є на першій протяжечці. Протяжки у мене приблизно на 70 см. Росте, росте швидко. Зараз дай йому ще місяць часу, ну і буде він зовсім набагато красивіший. Отож такий окрас, як бачите, в листочках, самих ножках ось цих, на пасинках. Короночка така червоненька. Отож такий виноградик полуничний. Молодий однорічний кущик. Чекаю на подальший його розвиток та ріст. Ну і буде він в моїй колекції. Всім дякую за увагу. Подарунок Харкову. Ось така рослина селекції Кашича, невкривний має бути з нього виноградик. Один з таких дорожчих сортів на моєму участку. Рішив я його посадити для себе, так як про Харків у мене є теплі спогади. От хай собі він у мене тут і росте. Дає він мені три пагінця. Ось потрібно подекуди пасинкувати, як завжди. Ось навіть і такі маленькі вже вершки, але маю час та й приходжу і за ним так собі доглядаю. Ну такий він уже з пів метра буде. Пагінець, ці трошки менші, але такий кущик розвивається, я би сказав, зовсім непогано. Було проведено дві профілактичних обробки. Поки що на всьому винограднику я не замічаю ніяких признаків, навіть і тих самих кліщів, які, як правило, перші з'являються. Ось. Не чую я вже тут в себе цих надоїдливих писків тих цикадок, тому що весь виноградник оброблявся моспіланом. І для кого це буде корисним, то моспіланом також я обробляю і город. Тобто він також підходить як від цикадки, так і від колорадських жуків, щоб ви собі знали. Отож, таким чином один препарат підходить для саду, так і для города. От. І таким чином рослинки захищені. Тим же ж самим образом і Актелік допомагає. Ну і від других захворювань я використовував Топаз та Ридоміл. Ну, як бачите, рослини чисті. Ось такий подарунок Харкову на 24 червня. Всім дякую за увагу. Молодий виноградний кущик має назву Ізумлєніє. Ось така рослина станом на 24 червня. Підв'язується, поливається, як бачите, сьогодні я робив поливчики по деяких кущах, третину виноградника пролив, завтра буду переходити на іншу. Ну, ось таке ізумління на сьогоднішній день. Ось такі листочки чистенькі, гарненькі в нього. Якби рослинка без всяких признаків хвороб. Ну і добре. Отож, не забувайте, що після цвітіння ми будемо робити третій обробіток по листу. Спостерігайте за листям. Якщо десь є якісь признаки, десь якісь є такі, в общем, те, що вам не сподобалось на тому листку, краще його видалити. Видалити і після цвітіння обробити ваш виноград. Якщо все добре, ну, то тільки прибираємо пасинки.
Ось, як бачите, ще тут зовсім вони молоденькі, ще тут з ними поки що не прищіпиш, а так ось має виглядати вже прищіплений пасинок. Тобто ось в цих місцях вже наростають нові брунючки, з яких будуть відростати нові пасинки. Після того, як вони відросли, також все йде на прищіпування. Ось, як бачите, від стовбура також росте нове, то все прибирається, воно все зайве. Отож такі догляди за молодими однорічками. Це поливи, пасинкування, підв'язочки та зовсім скоро буде вже третій обробіток по молодих виноградах. Всім дякую за увагу. Виноградик райський має назву. Посадив я для себе ось такий сорт. Ну і такий стан у нього на 24 червня. Отож, як бачите, в райського ось такий лист. Сигналочки, на жаль, я на ньому не зміг отримати. Ну, буде вже на наступний рік. Отож, залишив я на ньому три пагінця, два такі росленькі, вже десь так більше як по 40 сантиметрів. Ну, третій слабоватенький, але також росте непогано. Ну, хай собі росте. От, отож, такий стан винограда райський. Нагадую, однорічний кущик. Посадка була виконана осінню в кінці жовтня в минулому році. Ось такий райський на 24 червня. Виноград під назвою Морозко. Молоденький однорічний кущик. Ось такий Морозко станом на 24 червня. Ось такі листочки в нього гарні, як бачите. Тут такий. От. Скоро вже треба його буде підв'язати. Росте рослина. Підв'язку я робив, ну, десь днів 5 назад. Ну, ось, як бачите, піднявся, піднімається. В общем, полив біля нього обов'язковий, так як і для всіх остальних моїх насаджень. От. Лист чистий.
Ніяких признаків захворювання на ньому я не бачу. Короночки, як бачите, наклоняні. Ну, значить, рослина розвивається добре і якби їй тут всього хватає. Ну, такі є якби признаки того, якщо коронки під нахилом, значить винограду тут подобається. От. Отож такий морозко на 24 червня. Пасинкується, підв'язується, поливається. Ну і зовсім скоро буде третій обробіток по листу. Всім дякую за увагу. Однорічний кущик винограду Веліка. Станом на 24 червня ось такий він є на сьогоднішній день. Отож, ввечері приходжу і заглядаю до них, де пропустив пасинки, там підбираю. І таким чином, ось як ми ось це все видаляємо, ми даємо можливість швидше вирости основній нашій лозі. Залишив я на ньому два пагони. Ну і розвивається Веліка ось так на сьогоднішній день. Ось такі в неї листочки. От. Якби лист чистий, гарний. Значить, рослина себе почуває добре. Перші такі признаки того, що з виноградом щось не так, це можуть бути різні плями на листках, різні такі випуклості, бугорки. От на те звертайте увагу. Як ви бачите, ось це, щоб ви розуміли, від вітру. Дуже сильний вітер у мене тут на винограднику. Зараз ось така от тиха погода стала. Ото рішив, думаю, прийду, хоч спокійно познімаю. Так що це робота вітру. Ну, і нічого з цим не зробиш. От. Отже, такі стани молодих кущів. Сьогодні трохи назнімаю відео, покажу, як вони виглядають та які в них види. Дякую вам за увагу. Прямую до наступного. Виноград Любава. Ось такий молодий кущик Любави.
Це буде технічний винний виноград. Як бачите по листку, що справді до технічного дуже-дуже похожий. Сигналочки, на жаль, не було на ньому. Але сигналка була у мене в тому році в шкілці. Жовті, дуже-дуже солодкі ягоди на Любаві. От. Отож, хто хоче для себе сорта, з яких можна зробити смачне вино, то Любава — це просто класика. Дочекаємося ми на ньому сигнальних ягід, першого врожая. Ще йому потрібен рік для того. І надіюся, вже на наступне літо він себе покаже. Отож, така Любава станом на 24 червня. Молоденький кущик, два пагона тягне. Всім дякую за увагу. Молодий однорічний кущик винограда під назвою Монарх. Чесно вам скажу, ну дуже погано розвивався саджанець. Це буквально за 2-3 неділі ось він так себе проявив. Всі виногради якби більш-менш росли та розвивалися, він мовчав довго, але, як бачите, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 24 червня, ось уже такі по 40 см дав два мені рукави. Ось. Якась та й буде ягідка на ньому. Тому що, як бачите, там є невеличкі такі суцвіття. Ну, будемо бачити, як він поведе себе на моєму участку. Монарх — це дуже крупний виноград, має досить величезні ягоди, але є багато на нього скарг, що ягоди сипляться, ягоди недозріваючі, там <clears throat> горошать. Ну, в общем, будемо бачити далі, як він себе покаже в мене. Тому що казати це одне, а на своєму досвіді перевірити це зовсім інше. Отож, такий лист у Монарха.
І такий у нього стан. Гарненький такий собі з виду. Підемо зараз надалі, покажемо, що в мене ще є. А є в мене багато. Так що буду знімати кожного дня щось вам показувати, як він себе веде на сьогоднішнє число. Отож, червень йде до закінчення і такі стани у моїх виноградах. Дякую за увагу. Гурзуфський рожевий. Ну, щоб так всі росли, як він, то я був би, мабуть, самий щасливий. Дуже гарна сила росту у однорічного кущика. Деякі люди мені пишуть, що це я знімаю двохрічні. Ні, це перший рік від посадки саджанця. Саджанці я садив осінню минулого року. Це був кінець жовтня. От він сюди був посаджений. Сьогодні у нас 24 червня. Ну, ось такий гурзуфський рожевий во всій красі. Як бачите, таке в нього гарне листя. Це є такий, можна сказати, універсальний сорт. Будуть на ньому досить немалі грони. І можна його використовувати як для вина, так і для десерту. Сигналочка є. Що буде, як дозріне, покажу. Перецвів уже. Ось то таким чином на сильно рослих таких саджанцях можна отримати вже перші ягоди в перший рік від посадки кущиків. Отож, такий собі він красень у мене. Гурзуфський рожевий. Всім дякую за увагу. Виноград Reline Pink Seedless. Вчора у мене запитував чоловік за американську селекцію. Сідліси — це є морозостійкі кишмиші, американська селекція. Ось такі на них крупні листя. І такий сідліс на 24 червня.
Рілайн, нагадую, це Рілайн. Є ще в мене Somerset Seedless. Та є ще в мене Ascent Seedless, тобто три таких підвида американської селекції росте на участку. Ось такий в нього окрасик. Напоминаю, морозостійкий виноградик. Дуже добре вони підходять для арок на посадки. Ягоди обіцяють невеликі грони, але дуже рясні і набиті ягодками. Червоних кольорів такі будуть вони йти. Ну і безнасінневі. Отож такі сідліси станом на 24 червня. Рухаємося далі. Молодий виноградний кущик станом на 24 червня, і це є у мене чорний бісер. Ось так ось він розвивається. Досить непогано, я б так сказав. Активно росте пагін. 5 днів назад робив підв'язку, ось уже дивіться, потрібно прищепити буде його повторно. Ось такий чорний бісер з таким листям. Та буде вже з ягодкою. Анатолій Бачинський постарався, і ростуть уже в нас його форми. Пасиночки, як бачу, активно прибираю. От такий він на сьогоднішній день. Трошки листя від вітру рве, нічого не можу з цим подіяти, виноградник мій на великому пагорбі. Але провітрювання це також дуже добре для винограду. Отож, такий чорний бісер станом на 24 червня. Виноградик Віктор. Зовсім непогано розвивається даний виноград. Ось такий має лист.
Активненько підіймається. Пагони ростуть, короночки такі під нахилом. Ну, значить, все йому тут подобається. Отож, такий Віктор на 24 червня. Такий собі виноградик. Як бачимо, трошки є плямочка хлороза, нічого страшного, то все пройде. Ось такий вікторчик на моєму участку. Буде досить крупна ягода на ньому. Сигналки я вже бачив на ньому ще в тому році. Ну, чекаємо його перше плодоношення і будемо піклуватися про те, щоб його отримати. Отже, Віктор станом на 24 червня. Два пагони і такий у них вид. Всім дякую за увагу.